Люди, козаки козачого роду, вони хочуть воювати, вони можуть воювати. Вони з ТЦКшниками зараз воюють уже, з озброєними на вулицях. Чому вони, як ви кажете, не хочуть? Я вам скажу, тому що йти на м'ясо просто. Іти сьогодні забирають, військовий говорить, сьогодні забирають його рідного брата, а завтра він вже вбитий. Це як? Це як так можна робити? Як це виходить у вас? І якщо хлопці знають, що вони попадуть в підрозділ, де в основному командування придурки, вище командування, отаке, як ми говорили за генерала Содоля, да? Який пошле на м'ясо всіх, знищить півбригади, йому пофіг. Головне зробити так, як він вважає за потрібне. І ніхто не рахує сьогодні. А це ми вертаємося до Жукова. Жуков казав, да? І що нарожають. От у нас отакі появилися, да, з'явилися класні. Содолі, і не тільки він. Отакі керівники, які кажуть, ми наловимо по вулицях їх, ми ще їх наловимо, і вони будуть воювати. Так діло не піде, друзі. Так не піде. Тому, будь ласка, змініть свою політику, змініть своє відношення до людей, змініть своє відношення до військових, до їх родин, і тоді все зміниться. І всі захочуть воювати. А так вони будуть воювати з ТЦК, з поліцією і з вами в тому числі. От і все. Дякую. І ще дуже прошу, друзі, по можливості підписуйтесь на наш канал. По можливості підписуйтеся, тому що нам дуже потрібна ваша підтримка і допомога, бо ми робимо це самі і за свої. Допомоги очікувати нема звідкиля, крім як від вас. Ми не просимо грошей, ми просимо підписку, друзі. Слава Україні, слава ЗСУ, до побачення. На
31 тисяча. 31.
Президент говорить, що загинуло військових 31 тисяча людей. Разумков говорить, що з 1 200 000 тих, що є на сьогоднішній день у нас з сектору оборони, ця кількість загинувших менше 3%. 3% спокійно можна взяти будь-звідкиля без жодної мобілізації. Припускаємо, що, ну, звісно, що є поранені, є ще втрати безповоротні людей, які не можуть повернутися. Вони живі, але вони не повернуться воювати. Добре, це ще в 3 рази. Хай це буде 6-7%. Знову ж таки, це Це небагато. І не потрібна зовсім мобілізація. Зовсім не потрібна при такому розкладі. Тому, друзі, вітаю. Читаю указ президента від 19 серпня 2022 року 2479. Вводиться мораторій на підвищення тарифів. Тобто був підписаний президентом мораторій. Тобто тарифи не збільшуються. Цінник не збільшується, на світло в тому числі. Сьогодні збільшився чомусь. Тобто виходить, якщо якісь укази президента можна спокійно не виконувати, то давайте не будемо ніякі тоді виконувати. А чому ви одні намагаєтеся закони, щоб ми виконували, інші, щоб не виконували? А ви ж не виконуєте ну зовсім ніяких. І ще одне. Ви що хочете сказати, що з тим, що твориться в Україні сьогодні, збільшилась потреба в електроенергії? Так вона зменшилася. Єдине, я вам скажу, що не зменшилась, це зарплатня тих, хто смокче з нас кров. Це друзі Ахметова, да, ця шайка-лейка. Тобто у них же зарплатні не зменшилися і доходи не зменшилися. І вони не хочуть, щоб зменшувалися. Тобто потреба в електроенергії зменшиться, а потреба жерти більше в них не зменшиться. От і все, ми маємо за все платити. Чому? Запитання, чому? Любий фонд, будь-який фонд, чи Порошенка, чи Стерненка, вони мінімум 20% тратять на себе фонд. Тобто ми з вами скинули 100 гривень, 20 железобетонно вони потратять на те, що, ну, необхідно їм. Ну, розтрати фонду. Переїзди, освітлення, інтернет, я не знаю ще. Тобто, якщо ми з вами передали 100 гривень, 20 пішло, мільйон, 200 тисяч кудись пішло, 100 мільйонів, значить 20 мільйонів кудись пішло. От я б про це хотів почути. Там ще є маса запитань, ну це інше вже, інша тема. Поки оце. Озвучуйте, будь ласка, коли ви берете в людей гроші, будь ласка, паралельно обов'язково озвучуйте, скільки ви з них потратили на себе, бо це законно. Безугла, голос слуг народу наших, які геть уже з'їхали з катушок. Вона розказує, що заробітчан, людей, які виїхали, можуть паспорти здавати, якщо вони не хочуть воювати, то український паспорт можуть здавати і брати там інші паспорти. Тобто, ну, вона сказала мільйонам українців, йдіть ви, ну, лісом. Все. А в мене одне запитання до Безуглої і оцих упирів, яких вона представляє. А ви, тварі, жерли По 11 мільярдів доларів в рік, від 11 до 13 мільярдів доларів в рік, які вам присилали ці заробітчани, не потрібні сьогодні вам, вже сьогодні не потрібні. А коли ви сиділи на бабах, коли ви сиділи з пальцем, хто посмоктував, хто в носі ковирявся, і мільярдик доларів капав в державу, а ви їх розтягували по карманах, то ви не хотіли їх тоді лишати гражданства, не хотіли забирати в них паспорти, в цих українців. Чому? Мені це цікаво. Це найбільший спонсор України був на той час. Оці заробітчани, найбільший. Вони найбільше грошей вносили в бюджет за всіх, за американців, за європейців, більше всіх. Ви мовчали. А сьогодні, коли американці дають ці мільярди вам, то вже українці не потрібні. Мерзотники ви. Ви просто мерзотники, які геть уже з'їхали з катушок. Вона розказує, що заробітчан, людей, які виїхали, можуть паспорти здавати, якщо вони не хочуть воювати, то український паспорт можуть здавати і брати там інші паспорти. Тобто, ну, вона сказала мільйонам українців: йдіть ви, ну, лісом. По 11 мільярдів доларів в рік, від 11 до 13 мільярдів доларів в рік, які вам присилали ці заробітчани, не потрібні сьогодні вам, вже сьогодні не потрібні. А коли ви сиділи на бабах, коли ви сиділи з пальцем, хто посмоктував, хто в носі ковирявся, і мільярдик доларів капав в державу, а ви їх розтягували по карманах, то ви не хотіли по 11 мільярдів доларів в рік, від 11 до 13 мільярдів доларів в рік, які вам присилали ці заробітчани, не потрібні сьогодні вам, вже сьогодні не потрібні. А коли ви сиділи на бабах, коли ви сиділи з пальцем, хто посмоктував, хто в носі ковирявся, і мільярдик доларів капав в державу, а ви їх розтягували по карманах, то ви не хотіли їх тоді лишати гражданства, не хотіли забирати в них паспорти, в цих українців. Чому? Мені це цікаво. Це найбільший спонсор України був на той час. Оці заробітчани, найбільший. Вони найбільше грошей вносили в бюджет за всіх, за американців, за європейців, більше всіх.
Друзі, дивіться, статус про дитина війни. Статус особи дитина війни. Не знаю, закон 4995, не знаю, наскільки це все правда, коли він вступить і як воно буде працювати, поки не знаю. Може, ви знаєте, можете записати. Але я про інше. Я про те, що паралельно, якщо це працює сьогодні, паралельно треба просовувати питання про статус учасника війни. Тому що статус учасника бойових дій – це зрозуміло. А статус учасника війни – це як дитина війни. Це і волонтери, це і добровольці, це всі ті, хто працював на оборонку і таке інше. Тому це дуже важлива тема для нас, як для Асоціації учасників російсько-української війни. Просимо теж підтримувати, писати, додавати, що у вас там є, які думки, і будемо рухати це. Дякую. Але я про інше. Я про те, що паралельно, якщо це працює сьогодні, паралельно треба просовувати питання про статус учасника війни. Тому що статус учасника бойових дій – це зрозуміло. А статус учасника війни – це як дитина війни. Це і волонтери, це і добровольці, це всі ті, хто працював на оборонку і таке інше. Тому це дуже важлива тема для нас, як для Асоціації учасників російсько-української війни. Просимо теж підтримувати, писати, додавати, що у вас там є, які думки, і будемо рухати це. Дякую. З приводу того, скільки загинуло людей сьогодні на війні.
31 тисяча. Я ж, ну, я люблю рахувати. Тут беремо 1,2 мільйони сектору безпеки і оборони.
Це неправда.
Три ні, 31, ну я ж, нібито ж ми ж маємо вірити президенту, правда? Важко, не виходить, але мало. 31. Беремо, ділимо на 1,2 мільйони сектору безпеки і оборони, отримуємо 2% 58 сотих. Їх, якщо це правда, їх є чим замінити, як ти сказав, стилив. Але цього не відбувається. Я тобі кажу про те, що на передовій сьогодні.
Яка ситуація? Президент говорить, що загинуло військових 31 тисяча людей. Разумков говорить, що з 1 200 000 тих, що є на сьогоднішній день у нас з сектору оборони, ця кількість загинувших менше 3%. 3% спокійно можна взяти будь-звідкиля без жодної мобілізації. Припускаємо, що, ну, звісно, що є поранені, є ще втрати безповоротні людей, які не можуть повернутися. Вони живі, але вони не повернуться воювати. Добре, це ще в 3 рази, хай це буде 6-7%. Знову ж таки, це Це небагато. І не потрібна зовсім мобілізація. Зовсім не потрібна при такому розкладі. Тому я пропоную, що? Або при висловлюванні таких речей від держави мають або хрестик зняти, або труси вдягнути, розумієте? Тобто визначитися потрібно. Або в нас дійсно скільки загинуло і нам не потрібна мобілізація, або треба сказати, що це не так і мобілізація потрібна. Все.